Привіт, друзі! Вчора знімав відео, як я відремонтував е, димохід в себе на котлові. Але я скажу, що тяга набагато краще не покращилася і все-таки я не можу нагнати температуру. Сьогодні вирішив, е, що поставлю на піддувало ось таке, на цю заслонку, поставлю кулера від комп'ютера. Ось в мене такий є від процесора. Побачимо, чи збільшиться тяга від цього чи ні. Він крутить добре, побачу, оберти добре набирає, е, е, повинен задувати добре. Тільки е, ще не придумав, як я його причіплю до чого. Ну, в мене є, тут на ньому пише нуль цілих чотири десятих ампери. У мене є зарядне від е, шуруповерта, ось цього, воно на дванадцять вольт. Е, для тесту я візьму і поставлю. У мене є, я до інкубатора колись купляв з запасом терморегулятори теж на дванадцять вольт. І терморегулятор примотаю десь до труби і будемо, буде він регулювати температуру, відкривати, закривати. І сюди ще поставлю заслонку. Е, так, зараз від цього піддувала я попробую е, вибити. Тут є видно, що лючок такий вирізаний. Е, я думаю, що він вибивається. Зараз його попробую вибити і будемо цілитись сюди поставити цього кулера. Так, вибивається. Так, він майже сюди класно стає. Майже. Трошки пофантазував і придумав, як це можна вчепити. Ось два таких куска металу вирізав. Сюди я їх зараз прикрутю. Так, тут потрібно щось підставити, щоб я стола не вкрутив. Грубий метал тісно йшло. З цієї сторони обріжу болгаркою. Є. Тепер у мене є місце, щоб прикрутити уже самого кулера.
Добув я тільки що дві гаєчки некрасивих. Так. Болти шляпками я поставлю з цієї сторони, з цієї сторони гайку. Надійно, міцно причіплений, ніде щілин немає, повітря підтягувати не буде, видувати сюди не буде. Так, поки я відрізаю цих два шурупи, розказую, що в мене є. У мене є блок живлення дванадцять вольт. Так, пів ампера. Да, пів ампера. Нам його вистачить. Є в мене ось такий терморегулятор, який працює і на нагрівання, і на охолодження. Його можна виставити. Він працює в двох режимах. Е, в два режими його можна виставити. Зараз його відрегулюю, я не пам'ятаю, на що він в мене налаштований. Так, що нам потрібно? Потрібно знати, де плюс, де мінус. Я і це зразу знаю на всіх своїх цих приборах, завжди на мінусовий гудзок в'яжу. Так. Зараз попробую, чи це правильно, чи неправильно. На кулері жовтий плюс, чорний мінус. Чорний до цього, що з гудзком. Це так поки попробувати. Жовтий. О, круте, файно. Бачите? Так, зараз це все буду до терморегулятора під'єднувати. Саме перше, зачищаю дрота. Цей у нас дріт буде йти від блоку живлення, який буде вмикатися в розетку.
Сірий плюс, синій мінус. Тут ззаду все чітко написано і ясно. Перший плюс, другий мінус, а третій і четвертий це реле на розмикання або на змикання підключається. Сірий плюс. І сюди само ставлю жовтий, тобто плюс від вентилятора. Так, потрібно, щоб вони добре були закріплені всередині. Плюс вчепили і цей, що йде від блока живлення, і цей, що йде від кулера разом. Далі мінус чіпляю ось цей сюди, а другий мінус. Зараз я вам покажу, як перемичку потрібно зробити. Беремо ось одного дрота. Більше потрібно зачистити. Другий мінус підключаю сюди, це для питання е, самого терморегулятора. І оцю перемичку вставляю сюди, в сусідній контакт. Пробую, чи зажата, зажата. І цей мінус вставляю також на реле і зажимаю. Зараз ми його ввімкнемо і перевіримо. Що одна проблема в цьому е, терморегуляторі, що тут повигорали, добре не видно цифри на цьому, на циферблаті.
Він стоїть на сімнадцять градусів настроєний на охолодження. А ми його зараз переключимо, щоб він на нагрів працював. О, на нагрівання включено ось ход. Ну, до шістдесяти дев'яти я не нагрію його зараз. Зараз зіб'ю температуру, поставлю на двадцять градусів і побачимо, як він у нас запускається і вимикається. О, двадцять градусів. Це зараз у нас нижче двадцяти. Вимкнувся. Так само я поставлю зараз на шістдесят градусів і побачимо, що він в мене роздує. Іду я до котла, зараз буду його встановлювати на котел. Вмикаю в розетку. І ви знаєте що? І воно працює. І я чую, як реально розгорається в котлі. Ось цього датчика потрібно а, причепити десь до корпусу. Його можна до котла просто причепити через те, що на ньому немає обшивки. Тут зразу водяна ця рубашка. Потрібно ще десь причепити біля вітрака. Ось так було б непогано терморегулятора. Зверху його мені не потрібно ставити. Ну, знаєте що? Я бачу велику різницю, як почало горіти. Та ти що? Коротше, дешево і сердито. Мені сподобався цей варіант. Побачимо, що він скаже з часом. Підписуємось, ставимо лайки. Всім гарного дня.